Вітаю! В даному відео ми з вами розглянемо мої покупки в магазині Аврора. Всі акційні пропозиції ви зможете переглянути на нашому каналі. Силочку на відео я залишу під даним відео. Переходьте, та там дуже-дуже багато крутих акційних пропозицій, багато новинок, море необхідних, корисних, дешевих речей. Так, що хотіла сказати, всі позиції будуть по акції, окрім тільки капсули, оці уті-путі. Це капсула для прання дитячих речей. Мені порекомендувала одна із моїх постійних глядачів, і мені стало цікаво, і я захотіла спробувати. Вони йдуть без акції. Зараз я взяла дві штучки. Вони йдуть по ціні 9 гривень. Хоч і не діє зараз на них акція, але ж, як по мені, 9 гривень за капсулу – це дешево. Якщо навіть взяти Tide, той самий, розділити, скільки в упаковці, так, вартість повну на кількість штук в упаковці, то вийде, ну, набагато більше, ніж 9 гривень, тому я вирішила спробувати. Велике дякую підписчиці мого каналу за те, що порекомендувала. Спробую і напишу вам свій відгук у коментарях до даного відео. А ми переходимо до акційних позицій, що я ще набрала по акції. Звичайно, для своєї улюбленої кицьки я набрала Фелікс з індичкою. Вони зараз йдуть, і, якщо я не помиляюсь, акція діє до 13 квітня. Вартість Фелікса Фантастик з індичкою та з кроликом, але з кроликом я вже розібрала до мене, я не знайшла. Вартість 13 гривень за одну штучку. Я набрала дуже багато Петровської Слободи. Різні смаки: лісовий горіх, вишня, карамель, темний шоколад, миндаль. Ну, дуже-дуже багато, по 4 гривні зараз акція. Набрала я собі ще солодощі, королівський шарм по акції, горіховий крем. Тут у нас, виходить, в упаковочці 113 грам. Вартість зараз акційна 37 гривень. Я взяла собі дві упаковочки такі. Також я взяла, бо у нас цей саме зелененький, саме горіховий крем, шарм полюбляють саме такий. Бо вони є різні в асортименті, але ми полюбляємо ці саме горіхові. А також я полюбляю золоту лілію. Зараз також на неї акція, упаковочка 200 грам.
Вартість 49 гривень. Акційна зараз ціна. Чудові такі цукерочки. Також я купила ще набір келихів для шампанського. Колись я хотіла ще купити по акційній ціні в АТБ, але щось не зрослося. І зараз я побачила в Аврорі по акції Богемія, дві штучки в упаковці. Зараз ми з вами переглянемо. Ось вони такі гарненькі, суперові. Мені дуже-дуже подобається. Дуже-дуже. Богемія. Все, я тепер задоволена, бо я дуже полюбляю. У мене є, але ну, не такий він. Якось він простіший. А ці мені прям до вподоби келихи під шампанське. Рекомендую. Зараз і ціна на них чудова, акційна 169 гривень за набір. Також я придбала по акційній ціні набір меламінових губок. Три штучки йде в нас в упаковці за 12 гривень. До речі, я згадую ті часи, коли ще займалась фармасі, і одна така губка меламінова, якщо не помиляюсь, мені обійшлась на той час, ну, десь, мабуть, гривень 100, якщо не більше. А зараз в Аврорі три штучки за 12 гривень. Це просто мега-мега круто. Ще я придбала собі по акційній ціні фольгу на плиту за 9 гривень. Так, що таке 9 гривень в наш час? Але теж, як по мені, корисна річ. У нас ще залишилось дві позиції. Це Доместос, хвойна свіжість. Теж він що у нас іде по акції. Це в нас об'єм 1 літр. Акційна вартість його зараз 89 гривень. Та переходимо до останньої позиції, це в нас Tide. Чому я залишила на останок? Оскільки хочеться відмітити чудову просто акцію, неймовірно чудову. Зараз я вам поясню чому.
Ця упаковочка йде 12 штучок капсул в упаковці Tide Color. Так? Вартість зараз акційна, хвилиночку, 164 гривні за 12 штук в упаковці. Так? Запам'ятайте, 164 гривні, 12 штук в упаковці. Це було 10 березня АТБ. Зараз, хвилиночку, да. 10 березня. Ось. Я купляла також по акційній ціні 10 штук в упаковці 188,90. Але я ще використала картку АТБ. Додатково у мене ще була знижка 9,44. Разом ціна зі знижкою мені обійшлась ця упаковочка із 10 штучок 179,46. Так, на хвилиночку. 10 штук по акції. Додатково ще карта АТБ акційна. 10 штук 179,46. І зараз в Аврорі, на хвилиночку, 12 штук в упаковці того самого Tide Color 164 гривні. Різниця відчувається. Від себе скажу, що я задоволена. Задоволена акціями на цьому тижні у Аврорі. Рекомендую. Налітайте, хапайте. Це тільки частину ви побачили в даному відео, що саме я купила по акції. Не забувайте, переходьте по силочці, що буде в описі до даного відео. Подивіться, які неймовірні новинки, які чудові акції, які суперові знижки діють на цій неділі у мережі магазинів «Аврора». Усім дякую за перегляд та до нових зустрічей!